Віддав, блядь. Клійонку нахуй знімай, блядь.
Яку клейонку?
Де ти взяв ту клійонку, що на тобі, блядь? Клійонку де взяв, блядь, ту, що на тобі, блядь? Клійонку нахуй.
Я купив плащ.
Скільки ти дав за плащ, нахуй?
Сім гривнів.
Коли?
Коли? То жінка купувала, я не знаю.
Жінка, чия жінка, блядь?
А що ви хочете?
Жінка сказала... Жін...
Хто ти такий? Що ти хочеш у мене?
Інспектор Петренко, блядь, посвідчення, будь ласка.
Ну і що? Ну і що?
Посвідчення, будь ласка.
О.
Інспектор Петренко, посвідчення, будь ласка.
То це я не маю плащі права їхати.
Ви перевищуєте швидкість в тому плащі. В тому плащі швидкість п'ять кілометрів за годину. У вас синій плащ. У вас синій плащ, ви куди їдете?
Я їду додому.
Покажіть, будь ласка, який у вас тормоз. Так. Хочете по-другому? Покажіть, який у вас тормоз.
Тормоз є, о.
Тормозіть.
Зараз я буду тормоз.
Тормозіть. <laughs> У вас поганий тормоз. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, будь ласка. Наберіть швидкість. Верніться до мене і притормозіть. Верніться до мене і притормозіть. Тормозіть!
Чекайте, не.